десятого лютого Горішньоплавнівська громада провела в останню путь захисника України Ярослава Флісника. Кілька днів не дожив Ярослав до свого тридцятиодноріччя. Народився у селі Кияшки, тут і спочив. Попрощатися з героєм до його рідної домівки прийшли друзі, однокласники, колеги, побратими, односельці. Затим траурна колона попрямувала на сільське кладовище. Після громадянської панахиди від імені громади прощальне слово мав міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, побратими, друзі, колеги загиблого. Сьогодні ми прощаємося із нашим захисником, солдатом Збройних сил України Флісником Ярославом Вікторовичем. Народився Ярослав двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в селі Кияшки Полтавської області. Після закінчення дев'яти класів Дмитрівської загальноосвітньої школи продовжив навчання в Комсомольському професійному гірничому ліцеї, де здобув професію машиніста-екскаватора, слюсаря-ремонтника, стропальника. Із дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі вісімнадцятий рік працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті у Дніпровському рудоуправлінні. Потім у приватному підприємстві Дмитрівки. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований на російсько-українську війну. Перші півроку Ярослав воював у складі сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади десантно-штурмових військ України. Після отриманого поранення за висновком лікарської комісії був признаний непридатним до служби десантником та переведений до окремого інженерного батальйону. Під час служби неодноразово нагороджувався відзнаками командира тридцять третього окремого інженерного батальйону. третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року при виконанні бойового завдання, вірний військовій присязі, солдат Збройних сил України Ярослав Флісник героїчно загинув. Світла вічна пам'ять про подвиг Ярослава Флісника назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Однокласник і товариш загиблого Сергій востаннє бачився із Ярославом майже два тижні тому. Військовий лише на кілька годин приїздив до родини, зустрівся із друзями.
Мій друг, ми з ним завжди були вместе, із садика, школу пройшли, училище з ним пройшли, ну і по життю теж з ним були тут. Ну, війна нас розлучила. Хороший був хлопець, хороший був друг, хороший односелець. Жалко, нема, царство йому небесного. Він пішов добровільно, да, сразу був в теробороні нашого села, а потім прийшла йому повістка на бойове і поїхав, да, туди.
Щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Прапор України як символ держави, яку до останнього подиху захищав Ярослав, військові передали на вічне зберігання його родині. Поховали солдата Збройних сил України Ярослава Флісника на кладовищі Дмитрівського старостинського округу. Вічна пам'ять і шана герою.